Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Потанцюй з Руді.
Я всебічно розвинений. Я розумник і танцюрист. Усе ідеально.
Змагання з танців.
Так, ура! Буде цікаво.
Так! Ура! Буде цікаво!
Та я не вмію танцювати. Хоча, якщо навчитися, я зможу. Здивую усіх мешканців Грініта, вигравши цьогорічне змагання. Щоб стати вправним танцюристом диско, опануйте рвучкі рухи. Так, спробую. О, пробач, Юху.
Дрібниці. До речі, що це ти таке робив?
Вивчав танцювальні па. А що, все так погано?
Руді, вчися танцювати так, як я.
Що за кумедні рухи?
Не смійся з мене, чуєш? Сам схожий на колоду, коли намагаєшся танцювати. Хоч би як не старався.
Колоду! Я хочу навчитися танцювати.
Не хвилюйся, я тебе навчу.
Я не хочу наслідувати твої рухи. Знайду собі іншого учителя.
Вражаюче, Пеммі.
Цього року я братиму участь у змаганні з танців.
Чудово. Ти не проти взяти мене у партнери?
Можу, та спершу покажи, як ти танцюєш.
Вибач. Ти ціла, Пеммі.
Вибач, Руді, та я не зможу виступати в парі із тобою.
Гаразд, зрозуміло.
Леді та джентльмени, виконуємо вправи з аеробіки разом із Чіву. Як ваш настрій?
Ти що?
Ти що, Руді? Як я завжди кажу, дивися під ноги.
Лемі, пробач. А чим ти займаєшся?
Дивися і вчися.
Ого, тобі це добре вдається.
Як я завжди кажу, навчитися можна усього. Повір.
Можна здаватися крутим і травмуватися з необережності. Цікаво, які танцювальні па мені вчити. Ова, дивовижно, Упсе та Купсе. Я не знав, що ви танцюєте балет. Я вражений.
Усіх цих рухів нас навчив колись містер Лебідь.
Балетний танок дозволить нам посісти призове місце на цьогорічних змаганнях.
А ви можете мене навчити танцювати балет? Можете, будь ласка.
Звісно, без проблем. Та спершу покажи, що ти вже вмієш. Щоб танцювати балет, твоє тіло має бути гнучким.
А я можу прогнутися навіть нижче. А тепер спробуй ти.
Для балету важливо утримувати рівновагу.
Руді, твоя черга.
Пробач, Руді, балет тобі не по зубах.
Хлопці, я дуже хочу навчитися балету.
Руді, балет – це складно. Потрібно докласти багато зусиль і часу.
Байдуже, я робитиму усе, щоб навчитись.
Браво!
Будь обережний, Руді.
Вибачте. То як, є прогрес? Можна долучитися до вашої команди?
Ні, не можна.
Хлопці, чому ні?
Бо ти не дотягуєш до місця у команді. Усе просто.
Я старатимуся щосили, будь ласка.
Пробач.
Будь ласка.
Танцювальний фестиваль.
Так, нарешті.
Я так хотів взяти участь у змаганні.
Юху, як я завжди кажу, просто розслабся.
Я дуже давно не змагався.
Охолонь трохи.
Друзі, як я вам?
Як я завжди кажу, у тебе невдалий колір сукні.
Справді? Тоді я перевдягнуся.
А це хто такі? Так.
Так, так, так.
Добрий вечір. Вітаємо на щорічному змаганні з танців Грініта.
Так, так.
Я знаю, як вам кортить це побачити, тож розпочинаємо наше шоу. Більше я вас не затримуватиму. Починаємо. Вітайте учасника під номером 1.
Так, так. Чудово! Хвилююче.
Ми останні виступаємо, у нас багато часу.
Здається, я забагато з'їв. Живіт скрутило. Мені треба до вбиральні.
Друзі, приєднайтеся до вправи з аеробіки, щоб підтримати здоровий спосіб життя. Гайда, не сидіть, вставайте й танцюйте. Ви зможете.
Так, це супер.
Упсе, тобі вже полегшало? Ми наступні. Негайно виходь звідти, нам треба йти. Привітайте наступних учасників, леді та джентльмени. Вибачте, у нас зміна у складі. Ясно, мене щойно поінформували, що у складі учасників відбулися зміни. Партнером Купса у наступному танці буде Руді.
Невже це Руді?
Руді танцює, як лебідь.
Так, ого, чудово.
Переможці цьогорічного змагання Руді та Купс. Тримайте, це вам.
Так, ура!
Не знаю, чи ще щось лишилося. І нащо я стільки з'їв? Яке полегшення. О, ні, закінчився туалетний папір. Немає паперу. Допоможіть! Мене хтось чує? Допоможіть! Допоможіть! Я тут застряг! Допоможіть! Допоможіть!
Повінь у Грініті. О, ні! Друзі, погляньте!
Рятуйте! Допоможіть!
Допоможіть!
Рятуйте хто-небудь! Уже зовсім скоро ці звірі назавжди покинуть Грініт.
Злий бос, якщо всі звірі нарешті покинуть Грініт, то чарівне джерело стане нашим.
Годі дурних питань. Нам треба якнайшвидше вигнати їх із острова. Упсе, купсе, вмикайте прилад на повну. Нехай злива затопить село.
Так, босе.
Добряче тут усе залило.
Привіт, Юху. У вас проблеми?
Упсе, купсе, що ви тут робите?
Хіба ви не знали? Це прилад злого боса викликав такі сильні зливи.
Що?
А що тут несподіваного? Цього слід було чекати.
Тож стережіться, щоб не потонути. Ще побачимося.
Що нам робити, якщо це не спинити, буде біда? Треба повернутись до села і усіх попередити.
Ну що, додаємо ще дощу?
Цього разу наш план спрацював. Допоможіть!
Рятуйте! Рятуйте хто-небудь!
Швидше, друзі, усі на борт.
Стривай, Руді, ти збудував корабель? Круто!
Так, Чіво, це я.
Руді, а ти можеш створити пристрій, який зупинить цей дощ? Це прилад злого боса спричиняє сильні зливи.
Що? Знову злий бос.
Навіть не описати, який він жахливий.
Де нам тепер жити?
Не варто хвилюватися. Я змайструю прилад, що зупинить дощ. А поки що усі можуть перечекати на кораблі. Тут багато кают, тож для кожного вистачить. Можете спокійно відпочивати.
Ура! Так!
Ну що ж, певно, вже досить. Можете вимикати пристрій. У чому річ? Ну, ми загубили пульт і тепер не знаємо, як вимкнути пристрій. Що? Ви нікчемні бовдури! Не повертайтеся, доки не спините дощ.
І як нам зупинити дощ?
Може, просто зламаємо пристрій? Злива затопила замок? Злива затопила замок. Я поїду ненадовго. Зупиніть дощ за будь-яку ціну.
Ясно. Злий босе, візьміть нас із собою, будь ласка. Що нам тепер робити?
Я такий голодний.
Рятуйте!
Допоможіть! У нас немає вільних кают. Хіба що можемо поселити вас у трюмі. Підійде? Ми згодні на все, тільки пустіть на борт, будь ласка.
Заждіть хвилинку, а де всі інші?
Усі інші на горі.
А можна нам до них приєднатися?
А хто спричинив усі ці зливи?
Це ми, тобто злий бос нас примусив.
Я знаю, що ви його посіпаки. Якщо звірі вас побачать, то дуже розсердяться.
Ну, добре, тоді як скажеш.
Приємного вечора.
Як гадаєш, куди ми прямуємо?
Гадки не маю. Смачного, можете все з'їсти.
Як це можна їсти?
Їжа зіпсована. Мені було не просто дістати їжу, їжте, що є, ясно?
Ну, добре. А хто збудував цей корабель?
Як це хто збудував? Ви що, не знаєте? Серйозно? Це ми з Руді збудували. Що? Це Руді збудував? Ти жартуєш?
У такому разі Руді може придумати щось проти дощу. Ми повинні сказати Руді, щоб він якнайшвидше змайстрував пристрій, який зупинить дощ. До речі, а де він сам?
Він в каюті першого класу. Не хвилюйтеся, усі йому давно вже це сказали. Вам немає потреби з ним бачитися.
Прошу, не йди, ми не скажемо Руді.
А є щось іще, крім черствого хліба? Добре, добре, тільки відпустіть мене.
Ніхто не має вас бачити. Швидко їжте і йдіть, зрозуміло.
Так, зрозуміло. Ого, як апетитно!
Друзі, це Упс і Купс. Це вони спричинили повінь.
Що вони тут роблять? Звірята, може, помиримось?
Будь ласка. Геть звідси, негідники!
Як ви посміли сюди прийти?
Забирайтеся звідси.
Геть! Якщо потрапити на очі, біди не уникнути.
Бачите, я ж казав, вам краще не виходити. Тут ви в безпеці, більше не намагайтеся вибратися звідси.
Не бійся, я й сам не хочу бачити цю банду.
І я.
Що ж таке придумати, щоб зупинити дощ? Треба міркувати швидко.
Руді! Досі думаєш, як зупинити дощ?
Відпочинь трохи, ходімо пограємося. Правильно, час від часу треба робити перерву, щоб трохи розслабитися. Тут є кімната з іграшками.
Що? Гратися? Іди, нічого поганого у тому, щоб трохи відволіктися. Підеш гратися, не схочеш вертатися до роботи. Спершу треба зупинити дощ, і ти це знаєш. Ходімо гратися, повеселися трохи. Не можна спинити дощ і веселитися водночас, ти й сам це розумієш. Ангеле, ти маєш рацію, дякую. Я дослухаюся до твоїх порад. Ти програв, демоне Руді. Рано радієш, це ще не кінець, ангеле Руді.
Ну ж бо, Руді, ходімо гратися з нами.
Пробачте, друзі, та спершу я маю придумати, як зупинити дощ. Зрозумійте мене. Точно, я зрозумів. Я знаю, як саме можна зупинити дощ. Юху!
Слухай, Купсе, ти знаєш, скільки вже ми на цьому кораблі?
Може, з місяць, я вже ні в чому не певен.
Я більше не можу. Якщо з'їм ще один сухар, мене знудить. Треба тікати звідси. Ти ж підеш зі мною, так, Купсе? Так, будь ласка, скажи, що ти йдеш зі мною.
А вже ж я піду. Та як там звідси вибратися?
Купсе, ти знаєш що найтвердіше на цьому світі?
Не знаю, може, камінь.
Ні, Купсе, найтвердіше, що існує на цьому світі, це моя голова.
Слухай, а чому тут нікого немає?
Мене це мало хвилює, краще рушаємо на гору.
Угору, Упсе. Стривай хвилинку, тут також порожньо.
Слухай, Купсе, годі вже тобі про це хвилюватися, бо це нас тільки затримує.
Добре, тільки вгору. Ого, тут навіть є концертна зала, але вона теж порожня. Думаю, нам треба ще вище. Добре, нагору. Не розумію. Тут навіть їдальня порожня.
Це не зовсім так. Якщо поглянеш на столик попереду, то побачиш там удосталь їжі, щоб підкріпитися.
Ура! Так!
Ура!
Ура!
Якби не Руді, на Грініті й досі лив би дощ. Руді знову нас урятував.
Я рада, що ми знову стоїмо на суші. Так добре.
Ого, давненько я так не наїдався від пуза.
Не знаю, як тобі, а мені таки цікаво, куди поділися усі звірі.
Твоя правда. Хто це там?
Дурні нездари. Дощ давно вже скінчився, а ви й досі на кораблі.
Дощ давно вже скінчився?
Бігом назад у замок!